Вітанечко всім! Сьогодні я пройду місію дослідження. Дослідження Рокі. Там є три місії, всі три пройду. Одну я вже пройшов, але я зараз на відео вам піймаю ще раз цих всіх риб. Що тут треба зробити? Спочатку треба зловити чукучана, білого баса, чорного крапі, сонячного окуня синьозябрового і золотистого шайнера по одній рибі. Це я вже зловив раніше, але я зараз вам покажу, як це все, можливо, хтось не знає. З чукучаном у багатьох виникають проблеми. Значить, що я для цього буду використовувати? Буду використовувати поплавок, неважливо який. Крючки. Крючки буду використовувати невеликі, 6, 4, можливо 2 на чукучана, можливо, не знаю, будемо бачити. На що буду ловити? То орієнтуйтеся завжди, баса буду пробувати на хробака, чукучана на горох, швидше всього, але там в мене є ще щось. Шайнера на тісто. Цього буду пробувати окуня, можливо, на хробаки, можливо, опариші. Буду пробувати щось різне. Ну і цього крапі на опариші буду чорного пробувати. Тому поїхали. Буду ловити все на один поплавець. Так, іду на цю сторону. Так, тісто, дивимося, яка глибина. 1,50 м, думаю, достатньо. Добрий день. Кидаємо сюди під цю траву. І будемо спостерігати. Так, я не перемотав час, як завжди. Як завжди, я забуваю за час. Мотаємо на пік, щоб легше було вам ловити. І спостерігаємо за поплавцем. Ось перше клювання, довго чекати не довелось. Швидше всього, це якийсь сонячний окунь. Це шайнер. Це шайнер. Добре, перейдемо тепер на опариші. Опариші, опариші. Є в мене були червоні, можете ловити на звичайні опариші. Вони просто в мене були в рюкзачку. Я і на них продовжу ловити. Можна розкласти кілька вудок, якщо у вас є, 2, 3. Кого скільки є, розкладайте. Я же ось зразу клювання. Я на одну буду пробувати.
Ну ж бо, давай. Пробую так довго. А що в нас? Це у нас не бачу. Це в нас чорний крапі. Чорний крапі — це добре. Так, що там залишається? Білий бас. Ти на хробака будеш йти. Ага, ще треба цього окуня попробувати зловити. Окуня теж можна пробувати на опариші, можна на цвіркуни, можна на тісто, на хробаки. В нього варіантів багато. Пробуйте, ловіть, просто треба вам кілька рибин зловити. Він рано чи пізно попадеться, його не так складно ловити. Туман. Так, клює. Так, нечайно нажав на кнопку пауз і наш синьозябровий сонячний окунь. Це чудово. Що мені залишилося? Так, я завершені дивлюсь, бо я вже це зробив. Значить, крапі є, шайнер є, синьозябровий є, лишається білий бас і чукучан. Окей. А білого баса ми будемо ловити на хробаків, на земляних. Але нам каже, що треба з більшою плавучістю поплавець. Нема питань, зараз буде більшою. І ось так кидаємо, очікуємо. А я між поклюваннями нажимаю паузу, щоб ви не дивились. А якщо вам цікаво, скільки я чекав, то дивіться, будь ласка, на годину ігрову. Ну, от лиш нажав на паузу, зразу дзвіночок прозвучав, щось клює. Води поплавець. І що це в нас? Білий бас? Це чукучан. Ось так неочікуваність. А я очікував баса. Ну, з чукучаном у багатьох проблема, тому чукучана я зловлю ще раз. А баса я продовжу ловити білого. Так, є ще одне клювання. Довго чекати не доводиться, буквально секунд 10-20. Це в нас шайнер. А нам потрібен білий чукучан, білий бас. Продовжуємо. Знову там щось відбувається.
Форель. Форель я не очікував, вона мені поки що не потрібна. Давайте глянемо, що ще полюбляє білий бас. Живця ще полюбляє. Так, ну, я буду пробувати ще ловити, а ви пробуйте, пробуйте, не здавайтеся, кидайте, ловіть, він рано чи пізно прийде, а я переключусь на паузу. Іга! Що це, не бачу. А ось і білий бас. Довго чекати не довелось. Але, треба ще зловити чукучана, тому що то був випадковий чукучан. У багатьох людей він складає проблему. Значить, ми кладемо поплавець на дно, тобто риба на дні живе. І пробуємо на горох. Можна ще пробувати на корм для домашніх тварин і на сир. Легше його буде зловити на донку, так як донка сідає на дно, а поплавець до дна може не доставати. Тому можете пробувати кидати ближче, я так собі закинув туди, бо я його там колись ловив, можете і тут ловити, як показує практика, і тут можете, і тут можете. Просто треба на дно і відповідну наживку. Я же пробую на горох, мені здається, я його на горох перший раз тут, коли проходив і ловив. Чи на корм для домашніх тварин, от не пам'ятаю. Пробуйте на те, на те. А я поки нажму на паузу і подивимося, як зашвидко клюне. Так, я змінив меншу глибину і кинув на ближче, тому що там до дна не доставала приманка і зразу же є клювання відразу. Дивимося зараз хто. Чукучан, так я і казав. Тут задалеко, заглибоко, тут на донку пробуйте, тому що на фідер. Глибини не вистачало і не доставало до дна. Перекинув сюди, підібрав глибину, так, щоб поплавець стояв якомога ближче до дна, і зразу же є чукучан. Так, далі. Дивимось, що у нас далі. Далі в нас іде облов Рокі. Нам потрібно, увага, використовувати безбороду блешню. Обов'язково безбороду. Нам треба зловити тут три види є форелі, і нам всі, кожного виду по одному. Скелястого золотого, райдужного і червоногорлу форель. Кожного по одному. Тому використовувати я буду Jetwinner з 20 рівня. Так, блешня в мене безбороді є. Я буду брати невелику 7-грамову 1,0. Вона досить поширена. Коштує 3 байткоїна. І кидаємо. Ось можете сразу сюди кидати. Тут у нас скелястий золотий спруг водиться. Друга швидкість. Сітчата проводка. Не забувайте за перемотку часу.
Я надіюсь, довго зараз не буду чекати цих другів. Вони тут клюють досить активно і часто. Ось, під самим берегом хтось взяв. Судячи з натягу, хтось великий. Значить, це в нас червоногорла, ще й трофейна, будь ласочка. Я лише не нажав відслідковувати місію собі. Ось відслідковувати місію. Червоногорлу. А, спіймайте та відпустіть. Читайте уважно, бачите? Спіймайте та відпустіть. А якщо я її відпущу з садка, це буде рахуватися. Червоногорла трофейна. Ось це. Раз, не буде рахуватися. Так що будьте уважні. Читайте уважно, що пише, тому що багато є сміття, якого треба зловити та забрати. Не дочитуйте. З цього боку легше ловити скелясту і червоногорлу. Можна ще й райдужну, вони що з цього боку, що з того водяться всі три види форелі. Але з того боку скелясту зловити, до речі, трохи важче. З цього боку скелясті золоту ловити значно якось вона частіше з цього боку приходить. Ведіть до самого кінця, тут дуже часто форель вже бере під берегом, навіть видно. Дуже часто в мене таке було, так що ведіть до самого кінця, не треба виматувати з 10 метрів вже. Тому що шанси зловити великі досить. Ну ось, щось є. Судячи з натягу, це у нас скеляста або червоногорла молода. Так, це червоногорла молода. Нам вже не потрібно, неважливо молода, трофейна, унік. Нам важливо, що це була просто якась форель. Неважливо якого розміру. Ось відпускаємо. І звідси же можна ловити і райдужного, і скелястого. Вони тут приходять, так що просто кидаємо і очікуємо.
Так що майте на увазі садка, якщо ви відпустите, це не буде враховуватись. Потрібно відпустити іменно саме тоді, коли ви її зловили. Не обов'язково ловити вам на цю безбороду блешню, можна на будь-яку безбороду блешню, яка підходить. Можливо, навіть можна навіть на оберталки безбороді ловити. О. Ну, я нажму на паузу, щоб не затягувати. Як когось відловлю, то включусь і скажу. Так, ще когось зловив, але мені здається, що це також червоногорла. Так, швидше за все, так, це червоногорла, але зараз подивимось. Так, це вона. Цю вже можна забирати. І так ловимо далі, поки не зловимо ще золотистого, скелястого і райдужного. Так, ось є ще одна, сразу вже наступний закид, ще одна форель. Це, можливо, теж червоногорла. Не знаю, вона тут попадається частенько, так що. Це вже трофейний райдужний пструг. Я його надіявся там зловити, але вже як прийшов тут, уже нехай буде тут. Відпускаємо, і нам залишається скеляста. Саме рідкісна з цих форелей на цій локації — це ось ця скеляста. Ось в мене є тут мітка на уніка. Так що я буду сюди кидати. Буду пробувати ловити, включусь, як зловлю. Її зловити буде найважче, тому що вона попадається тут найрідше. Але попадається теж непогано. Можливо, змінити гачок, у мене досить великий гак конкретно на скелясту, бо це мала порода форелі. Можливо, пробуйте брати невелику блешню з меншим крюком. Але 1,0 це досить невеликий крюк, він підходить сюди, мав би підходити тут дуже добре. Так, а ось і скелястий молодий пструг, зловив його через дві риби після послідньої, що вам показував. Особина невелика, але дуже гарна ця форелька, дуже гарна, вона дуже подобається на вигляд, така золотава, з червоними смужками. Так, відпускаємо і цю рибку.
Ось получаємо ось таку обертову блешню. На неї я не ловив, але думаю, що вона для цього озера буде супер. Байткоїни отримуємо. Зловив я ось тут під цією колодою, ось бачите, де рибка пригає, туди кинув, там і зловив. Так, надалі у нас лишається третя. Рокі обережний рибалка. Маю відслідковувати, значить, нам треба вибрати оптимальний час, спорядити безбороду блешню і упіймати рибу на східчату проводку. Ми маємо робити східчату проводку. Значить, ми ще маємо перейти на конкретно ось цю локацію. Не цю, а конкретно цю. Називається велика кількість пстругу. Ось. Нам залишилося 10 разів зловити рибу і відпустити. Неважливо яку, 10 разів ловимо, 10 разів випускаємо. Ловити звідси можна, показую зони. Тут в мене був унік, тут ловиться, ось бачите, пригає. Тут ловиться, тут ловиться, тут, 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 тут. Навіть можна звідси стати сюди кидати, тому я всі 10 риб вам не буду показувати на відео. Блін, ти так недобре став, чувак. Зараз я ближче він зникне. Так. Обов'язково робимо це все на східчату проводку. Всі риби ловимо на східчату проводку, бо вона не буде зараховуватись тоді. Будьте обережні, бо риба, коли тут вдаряється в каміння, ось, бачите, в космос улітає. І через натяг ліски може утекти. Ось так ми відпускаємо рибу. Але так треба зробити 10 разів, але мені, чому зараз поясню, чому один раз мені лише треба було зробити. Так, обережний рибалка. Тут треба зловити 10 риб на безбороду блешню. Тут у нас є таке завдання в цій грі, на безбороду блешню 10 риб ловити перше. Називається вона Безбородий майстер. Я просто цю безбородий майстер вже пройшов. Десь тут на початку повинна бути. Ось безбородий майстер третього рівня. Я вже її отримав, тому в місії мені довелося... Де вона?
Мені довелося лише одну рибу відпустити, а так треба було 10 риб зловити на цю безбороду оснастку, і вам би зарахувалося. Мені так, я вже їх зловив раніше, мені просто довелося одну рибку зловити і відпустити. Надлегка обертова блешня, до речі, вона непогано ловить невеликих форелей, тому пробуйте. Буде цікаво. Ось так я вам показав, як обловити повністю це озеро Рокі. Озеро цікаве. Форель, правда, тут незначна, невеликих розмірів, але на початкових рівнях тут досить прикольно. Мені сподобалось, я на іншому аккаунті грав. Тут сидів аж майже до 20 рівня, було кльово. Я тут замість Емеральда, я пішов сюди на Рокі, було прикольненько. Ну, на Емеральді, звісно, це буде швидше, якісніше, але мені більше подобається ловити форельку, ніж судаків. Ось це я вам все показав. Форельку показав, як ловити. І це теж показав, не забувайте за безбороді снасті, і тут треба відпускати. Бачите, як я першу зловив, не відпустив, не зарахувало. Тому всім, хто додивився, дякую гарно. Будь ласка, кладіть лайки, підписуємося на канал. В описі буде посилання на Discord канал. Якщо хтось має якісь запитання, вступайте в Discord, там є флудильня, можете задавати питання, я там стараюсь всім відповідати, комусь допомагати. Тому всім щасливо!